Вітаю! Давно вам обіцяла відео зробити про волосся, чому наші пращури слов'яни раніше не стригли волосся, чому заплітали у коси, і якщо стрижете волосся, то коли найкращий період, коли робити стрижки, коли фарбувати волосся. Зараз про все це поговоримо. І дійсно, наші пращури слов'яни раніше вони відпускали довге волосся, вони не стригли своє волосся. Чому? Це все має певний сенс, тому що наші пращури, вони, по-перше, не були дурні, вони не злізли з дерев і не кидалися каміннями, як деяким дуже хочеться сказати, що слов'яни, язичники, вони були дрімучі, вони були як тварини, і нічого вони не знали. Та нічого подібного. Не були вони такі, як тварини, а були досить розумні і розумніші за нас. Отже, вони не стригли волосся, тому що волосся є не що інше, як антени. Антени, які ловлять матерію. Існують первинні матерії, і існує так звана темна матерія, яка не вивчена, яка складає 90% від всіх матерій, тільки 10% вивчення, 90%, до якої саме відноситься темна матерія, чорна матерія, вона невідома нашим вченим, і вчені до сих пір її вивчають і не знають, що з нею робити, які її функції. Отже, саме волосся є антенами, проводить і ловить матерії і ту ж саму чорну матерію. Раніше наші пращури, жінки, дівчата не стригли волосся, а збирали, сплітали волосся у косу. І ви знаєте, що коса, частіше за все, традиційна коса плететься, коли прядки волосся діляться на три групи, і потім три прядки сплітаються у косу. Це має символічне значення, тому що символізує три світи – правь, явь і навь. Явь – той світ, в якому ми живемо, тобто в якому живе людина. Правь – той світ, де живуть боги, куди душі хочуть потрапити, дійти до такого духовного розвитку, щоб жити у світі праві. І світ наві – це коли душа залишає тіло, вона чекає на наступне втілення саме у світі наві, тобто у світі мертвих. І отже, сплітання трьох прядок волосся у косу символізувало переплетіння цих трьох світів. Ще також наші пращури носили такі зачіски, як збирали у пучок, збирали у хвостик. Якщо хвостик збирали донизу, тобто хвостик фіксувався внизу, це сприяло тому, що така дівчина набувала смирення, притягувала енергії смирення, вчилася бути смиренною. Якщо дівчина навпаки робила високий хвостик собі, таку зачіску, то В даному випадку активізувалася сила волі. До речі, козаки носили оселедець не просто так. Вони прикривали цю зону, ця зона якраз відповідала за силу волі, і у ведичних писаннях, наприклад, називають це шикха. У наших козаків називали оселедець, а у ведичних писаннях індуси називають саме шикха. Прикривали цей п'ятачок, обов'язково відпускали там волосся. І ви знаєте, що я на каналі Софія Бланк розповідала, що була така династія Меровінги. Саме Меровінги їх називали довговолосими королями, царями. Чому? Тому що вони були магами, і саме для них було неприйнятним стригти волосся, тому що в волосі дійсно була сила, тобто притягували ось ці первинні матерії, які наділяли людину силою. Був останній постриг саме останнього із меровінгів, то це взагалі навіть у історії відобразили. І що ще пов'язано із волоссям? Коли сплітали волосся у косу, то косу розміщали по хребту. Заплетена коса, яка розміщалася вздовж хребта і частіше за все доходила до кінця хребта, аж до копчика, вона сприяла тому, що накопичувалася енергетика і таким чином живила спинний мозок. От ви бачите, і красиво, і корисно. Наші пращури все це знали. Якщо ж ви хочете носити коротеньке волосся, ваше право, вас ніхто його не забирає. Розкажу ще цікавий момент за коротке волосся, те, що якщо людина досягає певного духовного розвитку, вона навчилася проводити оці первинні матерії і темну матерію через своє тіло, навчилася їх акумулювати, накопичувати, то в даному випадку можна і не носити довге волосся, можна стригтися коротко, і це взагалі вже не грає ролі, довге волосся чи коротке волосся. А поки людина не вміє акумулювати первинні матерії, поки людина не вміє акумулювати цю темну матерію на свою користь, на користь свого здоров'я, то, звісно, корисніше буде носити саме довге волосся. Якщо ви робите стрижки і хочете, щоб ваше волосся швидко відростало, то треба робити стрижки на зростаючий місяць. Якщо ви хочете, щоб волосся не швидко відростало, а щоб досить повільно відростало у вас, то ви робите стрижки, бажано робити на спадаючий місяць. Фарбування, якщо ви хочете, щоб фарбування у вас волосся досить добре трималося, то робіть, будь ласка, у зростаючий місяць. Те ж саме стосується і косметичних процедур. Якщо вам треба живити шкіру, якщо вам треба, щоб ефект був саме живлення, накопичення, то треба все робити на зростаючий місяць. Якщо хочете, щоб навпаки була чистка, це якісь чистки, наприклад, чистки обличчя, чистки організму, Це все робиться на спадаючий місяць. Підсумую, довге густе волосся – це не тільки красиво, а це також досить добре для здоров'я людини в енергетичному плані особливо, тому що волосся – це антени, які з'єднують нас із первинними матеріями. Їх також раніше наші пращури називали волосся косми. Ось і поспостерігайте корінь косм. А ще у нас є таке слово, як космос, да? Але наші пращури казали не космос, а океан. Тобто косми з'єднували саме із первинними енергіями, із первинними матеріями, з темною матерією, тобто з'єднували, живили людину, саме наповнюючи енергетикою. Ось таке ось значення саме коси і волосся, довгого волосся для жінок. До речі, меровінги навіть чоловіки носили довге волосся. Ось так. Зустрінемося з вами у наступному випуску.